Привіт всім. Так, ну що, роблю я нове ліжко. Ну, опять же, для мене воно не геть нове, для декого, можливо, нове. Це буде таке ліжко. Це нижнє було. Хочу показати в процесі, тому що декого цікавить. Ну, дивіться, в загальному так. Це у нас такі ноги. Всі чотири штуки будуть такі, тільки ці будуть короткі, ці у нас 60 там сантиметрів, це нижнє було. Всередину вони мають пустоту, клеєні. Тому що, ну, можна було б масивно, так мені кажеться, правильніше і краще. Я його буду ось так зараз <clears throat> ну, по порядку давайте. <clears throat> Це було фактично ось вам якби принцип дверей. Отак. Так що, якщо побачите, то вони так зв'язані. А вже самого стовпа я кріплю на таких три шканта на 22 дубових. Заходять вони так туди нормально. І зараз вони, ось бачите. І на клей, і на шкантах. Таких трьох шкантах в мене ширина 42 см, здається. Тут три шканта достатньо. Плюс клей, плюс торець приклеїться ще. Нормально буде. Але на стовбах, як бачите, в мене тут сразу якби фаска є, а при кінцях немає фаски. От. Це значить, що буде під шапочкою. Ось в мене така кришка, вона ще буде не одна кришка. Буде ще зверху шапочка, але чому я ось ці речі тут не проходив і тут не проходив? Для того, що буде прикріплюватися ще такий фріз. Ось така декорація. І якби так, то тут виходила би така, ну, щель. А так я зразу не доходжу, отак воно буде. О. І буде все під ноль. Так що ось такі моменти. Так само знизу буде плінтус набиватися по кругу, окантовуватися, тому я так і зробив. Ну, зараз я посверлив всі отвори і буду клеїти. Це менше було. Більше було, <clears throat> так все так само, аналогічно, тільки що воно ширше, це що біля голови. Ну, там, можливо, щось цікаве в процесі покажу.
Так, ну, що у нас готове? Готове ліжко, це що я почав робити. Знімав, маємо такий результат. Хто бачив процес, емаль, сірка біла. А так, з підклейкою царги бокові, з утолщенням. Так, по суті, все як є. Фільонки ззаді. Просто. Ну, кому був така цікава модель. Дякую за увагу.